Сьогодні я вирішив зробити таке блюдо, яке називається казан кебаб. В кипящу олію, десь грам 300-400, я закинув 5-6 цибуль. Зараз їх обсмажую, але обсмажувати буду так, щоб буквально щоб воно трошки підзолотилося, і буду її виймати. Шквариться цибулька. Що там наша цибулька? Ага, смажиться цибулька. Я думаю, ще пару хвилин і ми будемо її виймати. Підсмажилась наша цибулька, я буду її виймати вже, щоб вона не згоріла. Нам треба такий альденте. Бо згорить буде недобре. Тепер невеличкими порціями зараз буду кидати м'ясо сюди. Щоб запечатати. По такому принципу. Так виглядає цибуля. А зараз покажу, як ми м'ясо запечатуємо. Невеличкими партіями, щоб воно обжарилось з всіх сторін. Потім будемо виймати наступну партію. Отак, гарненько. Це отак пожарилась перша партія. Жаримо другу. Друга партія. Хай буде смачно. Я підготував. Вже картопля піджарилась два слоя, цибулька готова, м'ясо готове. І я ще добавлю, буду зеленого перця додавати. Це я зняв олію, максимально вибрав з казана. І зараз я буду закидувати, по-перше, м'ясо, друге картопля і третє цибуля. І зверху, тільки зверху вже буде перець. А потім я вже там пізніше трошки змішаю це все. Ну, я потім розкажу.
Так. Зараз вже пустий казан. Я олію трошки вибрав. Зараз закидую м'ясо. Після цього піде картопля. Так, пішла картопля. Все, я не перемішую. Так, цибулька пішла. І зараз хай воно так собі. Зараз ще водички додамо. Зараз. Так, і трошки заливаємо водичкою. Побачу, може, трошки пізніше я ще добавлю води. І закриваю кришкою. До речі, солить, перчить я буду трошки пізніше, бо я ще буду чеснок додавати. Так, треба трошки перемішати. О, юшечка. Ну нічого, вона потім это, випариться. Все, на невеличкому вогні. Так, ну я поки не солю. Поки не солю, чесник не кидаю. Процес триває. Так, солю. Ну, чесно говоря, мені щось кажеться, що я багато води трошки линув. Ну, вже як є. Більше точно не буду кидати. Так, зараз я підсолю і буду потім перемішувати. А зараз перець. Багато не буду, бо з нами діти будуть їсти. Так. Щоб каші не було. Аккуратненько. О, отлично. Все. Томим дальше. Так, чесночок пішов. Уход. А! Не хочу сильно мешать, щоб картопля не розварилася. І кришкою не накриваю. Хочу, щоб трошки вода википіла. Все, хай собі так. Ну.
Перемішав. Чекай, я вже не знаю, десь, ну, хвилин 20 точно пройшло. Ну, ще чекаємо, хай хорошо Ну, в нас все готово. Я вважаю, що виглядає хорошо, таке типу жарке получилось. Ну, називають вообще це типа казан кебаб. Казан кебаб, картопля, цибуля і м'ясо. Ну, я вже пробував так, ну, розламував дуже, ну, так, ну, я не знаю, смачне, не смачне, але м'яке. <laughs> Добре. Дякую, що подивилися. Вибачте, може, не професійно. Я старався, ну, мені просто хотілося показати. Ну, це не сложно. Такий собі огонь. Всім пока.